Вітаю, друзі! Сьогодні на огляд пропоную монету номіналом п'ять гривень, присвяченому одному з найдавніших міст України Чернігову, перші літописні згадки про яке належать до дев'ятсот сьомого року. Чернігів – центр східнослов'янського племені сіверян. З кінця дев'ятого століття увійшов до складу Київської Русі і був після Києва найважливішим і найбагатшим містом. Монету введено в обіг сімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметром тридцять п'ять міліметрів. Тираж монета має сорок п'ять тисяч примірників. Гурт рубчатий. Так, друзі, перейдемо до розгляду, до розгляду аверсу. Так. Так, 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 так. Так. Який ми візьмемо ракурс? Давайте візьмемо ось такий. Е, значить, аверс. На аверсі монети зображено мечі та стилізований фрагмент шиферної плити, знайдені під час археологічних розкопок на території Чернігова. Угорі зображено малий державний герб України – тризуб, під яким півколом розміщено напис «Національний банк України». Унизу п'ять гривень, рік карбування дві тисячі сьомий і логотип Монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий у нас аверс. Далі перейдемо до реверсу монети. Ось такий ось у нас мальовничий реверс. Так, беремо гарний ракурс, щоб було видно букви у книзі, у літописі. Е, значить так, реверс монети, друзі. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію. На книзі зображено дитинець давньоруського Чернігова, над яким герб міста. На тлі книги напис тисяча сто років, унизу літописному Чернігову. Ось така, друзі, монета. тисяча сто років літопи-, літописному Чернігову. Така гарна монетка. Із серії Давні міста України. Здається, так вона називається. Та серія. Стародавні, не давні, а стародавні міста України. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей в ефірі.